Кришталик нашого ока – це прозора лінза, яка фокусує світло на сітківку. Із віком кришталик мутніє, і зображення на сітківці стає розмитим. Це і називається катаракта. При початковій катаракті центр кришталика залишається прозорим, тому початкова катаракта майже не впливає на гостроту зору. При незрілій катаракті в центрі кришталика формується тверде непрозоре ядро, яке значно погіршує зір. Саме на цьому етапі найкраще виконувати операцію. При зрілій катаракті мутне ядро розростається до розмірів кришталика, і це значно погіршує зір. При перезрілій катаракті ядро кришталика стає твердим, і видалити його стає набагато складніше. Коли ми оперуємо катаракту, ми робимо отвір в передній капсулі кришталика і замінюємо мутний кришталик на прозору інтраокулярну лінзу. Часто буває так, що через 3-5 років після операції задня капсула кришталика мутніє. Це називають вторинною катарактою. Тоді за допомогою лазера ми робимо отвір в задній капсулі кришталика, і це повертає зір. Ми діагностуємо та лікуємо катаракту на будь-яких стадіях. Звертайтеся до Черкаського центру зору.